З 14 квітня без талонів попередження до водійського посвідчення. В департаменті ДАІ вважають, що в останні роки талон втратив юридичну силу, оскільки протоколи про порушення складаються безпосередньо інспектором ДАІ, а рішення стосовно вини водія приймає суд. До того ж, кожний водій може оскаржити рішення суду, тож робити запис про порушення в талон сенсу немає.
Вступил в силу закон Украины, который отменяет действие талонов предупреждения к водительскому удостоверению. Теперь талоны предупреждения проверяться не будут, и они не нужны, согласно закону.
На думку водіїв, талон попередження взагалі був марним папірцем, але штрафи за відсутність талону були значні – від 425 до 850 гривень.
Он, в принципе, не работал, как бы. Но я не нарушаю, стараюсь.
Раніше протоколи про адміністративне порушення правил дорожнього руху розглядали суди. Відтепер постанову про накладання штрафу виносить інспектор ДАІ. За грубі порушення вилучатимуть водійське посвідчення.
За грубое нарушение правил дорожного движения, создание аварийной ситуации, управление транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения, ДТП, при составлении административного протокола изымается водительское удостоверение инспектором на месте для решения вопроса по существу в суде. На месте выписывается временное водительское удостоверение, при котором водитель может управлять транспортным средством до решения вопроса в суде.